Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, бачив сьогодні новину стосовно курсу валют. Трошки нетипове буде відео. Ну, вирішив подивитися, гривня укріпилась, долар упав. Ну, давайте подивимося курс долара, скажімо, до кінця весни. Можливо, ще знизиться, можливо, підніметься, а можливо, на тому ж рівні лишиться. Ну, давайте подивимось. Такий буде цікавий розклад, думаю, для багатьох. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знизиться ще більше курс долара до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. Хм, пуста руна. Беркана перевернута. Соло. Перт. Альгіс. Хм. Ну, дивіться, що у нас тут вийшло. Пуста руна, вона ж руна Вірт, Беркана перевернута, Соло, Перт і Альгіс. Тобто, дивіться, я питав, чи буде знизиться ще більше курс долара. Ну, ось руни відразу сказали, що рости, принаймні, долар не буде до кінця весни цього року. Це одразу. Чи знизиться ще? Ну що ж, є такі шанси. Доволі, до речі, непогані руни випали, такі потужні. Ось соло, перемога. Ну, по питанню, якщо хочете, так? Сонечко. Удача. Тут, тут вона явно як удача програється. Ну, до речі, як мішочок із різними благами. Ріги, ріг ізобілія, так? Все забуваю подивитися на цього слова. Е, ну і Альгіз, ось захист вищих сил. Це, мені здається, по відношенню до гривні. Адже от така зв'язка рун. Тобто мова про гривню, захист курсу гривні, зокрема. Ну, не лише вищими силами, ось, до речі, подивіться, перша руна вищих сил і на закусь також. Руна захисту вищих сил, зокрема. От. Ну, так, такий от розклад вийшов. Тобто, ну, рости принаймні курс долара не повинен, а є навіть шанс, що може ще долар і знизитись. От.
Тому дивіться. Добре, такий коротенький розклад вийшов. Сподіваюсь, буде цікаво. Дякую, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. На вкладку «Спільнота» заходьте, будь ласка, воно ж сообщество, подивіться, там важлива новина стосовно життя каналу, так би мовити. Отже, дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!